Як насправді була організована втеча народного депутата Артема Дмитрука з України і що він відповів Зеленському? New York Times написали, чому українські F-16 могли збити дружнім вогнем. На Одещині трьох мобілізованих екс-в'язнів після втечі повернули до військової частини. Татаров і Малюк особисто оберігали Київ від чеченців на початку вторгнення. Чому ж президент словесно накинувся на журналістів під час останньої конференції? Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов. Сьогодні з вами поговоримо про новини, які здалися мені важливими або просто цікавими за останній тиждень. Тож, аби підтримати мене та україномовний YouTube, підпишіться. Таким чином нас стане більше. Поїхали! Після своєї втечі з України та оголошення в розшук народний депутат Артем Дмитрук відповів Зеленському. Пристрасті з депутатом закручувалися більше тижня, тож давайте з вами поговоримо, чому Дмитрука все ж таки відпустили та чому старі справи проти нього різко відкопали і терпець увірвався у суспільство і особисто у Зеленського. Давайте з вами будемо чесними. Артем Дмитрук завжди був дивним депутатом Верховної Ради з проросійськими поглядами, але він обирався від слуг народу, тож довгий час його просто не чіпали. Так хто ж такий депутат Артем Дмитрук і в чому його насправді звинувачують? Артем Дмитрук – атлет, майстер спорту та трохи бізнесмен. Обирали його в Одесі від партії «Слуга народу», і як тільки він потрапив у Верховну Раду, почалися різні скандали. Тут треба виділити декілька яскравих моментів. За часів свого депутатства Дмитрук встиг побитися у Верховній Раді, встиг побитися в мерії Одеси та навіть знятися у фільмі «Шарія». Далі почав виступати навіть проти вакцинації під час коронавірусу. Що стало останньою краплею вже зараз? Як на мене, останньою краплею стали дві речі. Депутат Дмитрук нещодавно образив українських військових, що знаходяться на Курщині, натякнувши, що ті не герої і не патріоти та ображають місцевих росіян. Не менш, а можливо і більш важливо, Дмитрук не підтримав і публічно розкритикував ініціативу Зеленського про заборону московського патріархату в Україні. І саме на цьому етапі історія закрутилася максимально. На горі, ймовірно, дали команду і почали швидко шукати, за що саме зашкварного Дмитрука посадити. Нову справу починати складно, на депутата відкопали старі справи з 2021 року, коли він з іншим депутатом побив людину у Києві. Постраждалим виявився військовий. Ще одну справу відкопали з бійкою в Одесі, але хтось з органів, імовірно, злив Дмитруку, що процес запустили, і він швидко зібрав свої речі та втік на День Незалежності з України 24 серпня. На мою особисту думку, Дмитруку дали втекти, можливо, навіть допомагали, як це було з іншими депутатами та чиновниками. Хоча в ДБР кажуть, давно займалися справою Дмитрука і їм зовсім трохи не вистачило часу.
Як пише BBC Україна, Дмитрука почали шукати напередодні 23 серпня зранку. Нардеп з рідної Одещини покинув Україну, поїхавши в Молдову. Кадри з ним навіть публікували в «Українській правді». Далі, аби його не видали Україні, він сів на літак і потрапив в Італію. Погодьтесь, виникають багато логічних питань. Якщо хотіли затримати Дмитрука, то де були правоохоронці? Як його пропустили прикордонники і чому, знаючи, що він вже в Молдові, з запитом про екстрадицію затягнули до останнього? Не менш смішним виглядає й те, що генпрокурор України на цьому етапі запропонував Дмитруку повернутися в Україну самостійно на допит. Скільки випадків, друзі, ви пам'ятаєте, коли депутати поверталися після таких прохань? А як відреагував президент Зеленський? Ввечері 25 серпня опосередковано на цю ситуацію відреагував президент Володимир Зеленський. Він заявив про необхідність покарання для тих, хто незаконно втік з України і ховається від відповідальності. З цього приводу президент навіть призначив якусь нараду за участі всіх правоохоронних органів. Але важливо, результати наради не публікували і нікого не звільнили. А з іншого боку, депутат Артем Дмитрук швидко прокоментував заяву президента у своєму Фейсбуці і назвав її відчайдушною спробою дискредитувати будь-кого, хто не погоджується з режимом. Ось такі справи. Щодо висновків, як на мене, вся ця історія не про закон і правову державу. Дмитрука явно було за що притягнути до відповідальності, але все збоку виглядає, наче хтось зверху дав команду ФАС, а виконавці просто облажалися. Так само дивно виглядає й те, що проти Дмитрука відкопали справу, що була 2,5 роки тому і яку тоді просто зам'яли. До чого я веду? Ця історія про гнилу правоохоронну систему, якою влада управляє вручну. А так не має бути. Ця історія про депутатів Зеленського, які виявились, на жаль, нічим не краще за тих, кого з собою проводив Янукович. Президент України Володимир Зеленський відправив у відставку командувача повітряних сил України Миколу Олещука через кілька днів після катастрофи винищувача F-16. Це надзвичайно важлива новина, тож давайте про це поговоримо детальніше. Як пише Уніон, з посиланням на New York Times можуть існувати ознаки, що F-16 було збито дружнім вогнем із ракетної батареї «Петріот», хоча не виключаються також механічні несправності і помилка пілота. Про це можуть свідчити попередні дані про хід розслідування катастрофи. Тут давайте одразу зазначимо, що сам президент Зеленський не назвав конкретної причини відставки командувача повітряних сил і не пов'язував їх з втратою винищувача. Також про втрату F-16 на офіційному рівні не говорили, поки про це не написали західні журналісти. Що ж означає втрата F-16? Нагадаю, F-16 розбився в понеділок під час оборони від інтенсивної повітряної атаки російських військ.
Американський винищувач Україна отримала лише 3 тижні тому. Як написали деякі аналітики, втрата одного винищувача так швидко після їхнього прибуття є значним ударом для спроб України інтегрувати цю техніку у свої військові дії та переконати союзників по НАТО, що країна може ефективно справлятися зі складною західною зброєю. Також важливо, що під час катастрофи загинув пілот літака підполковник Олексій Месь. Він був одним із кількох українців, які пройшли прискорену програму підготовку на F-16. Також саме він був одним з пілотів, якому вдалося переконати США і союзників в здатності українців опановувати цю техніку. Я не військовий експерт, але, можливо, втрата винищувача F-16, як і інших винищувачів, це реалії війни. Але втрата F-16 від дружнього вогню – це один з найнеприємніших сценаріїв для нових винищувачів в українському небі. Будемо сподіватися, що офіційне розслідування прояснить ситуацію набагато більше. Ще один важливий висновок – відставка цілого командувача повітряних сил – це вже друге глобальне кадрове рішення Зеленського з початку цього року. Першим було усунення Залужного. І, на жаль, що першого, що другого разу президент ці зміни ніяк нормально перед суспільством не пояснював. Все залишається і досі на рівні версії аналітиків різних видань. На Одещині трьох мобілізованих в'язнів після втечі повернули до військової частини. Раніше вони підписали контракт на військову службу, але 24 серпня покинули частину і їх шукали впродовж доби. Про це пише Суспільне Одеса. В оперативному командуванні «Південь» пояснили, що троє чоловіків у свій вільний час покинули полігон, нікого не попередивши. Те, що вони тікали зі зброєю, військові заперечують. Зазначу, така інформація раніше з'явилася в мережі. Так ось, в оперативному командуванні додають, що чоловіки вирішили повернутися до військової частини, де вони продовжують надалі нести військову службу, навчатися та готуватися до виконання бойових та спеціальних завдань. Історія насправді дивна, і офіційні коментарі викликають багато нових запитань. Хоча, якщо з мобілізованими в'язнями порозумілися і ніхто не постраждав, то ця історія втечі для них щасливо закінчилась. Заява президента, що породила ряд мемів. Володимир Зеленський заявив на прес-конференції у Києві 27 серпня, що заступник голови Офісу президента Олег Татаров разом з головою СБУ Василем Малюком вбивали чеченців у Києві на початку Великої війни.
Замало, я вам повторю, я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були.
Замало?
В мене особисто в той момент в голові виник образ Рембо, що ліквідовує ворогів держави самостійно, і я виявився не один такий. Радіо Свобода пише, що соцмережі вибухнули мемами після слів президента на прес-конференції. Давайте в цьому розбиратися. Після слів президента у мережі досі не стихають обговорення. Одні слова Зеленського підняли на сміх, інші задають логічні питання. А де ж тоді були правоохоронці та військові, якщо захищати Київ довелося особисто Татарову? І чи значить це, що він зараз отримав індульгенцію від влади і його не можуть звільнити навіть за найстрашніші гріхи і корупцію? Таке враження залишає заява президента. Радіо Свобода пише, що оточення Володимира Зеленського неодноразово ставало об'єктом критики, але на прес-конференції президент фактично дав зрозуміти, що не збирається звільняти нікого зі своїх 5-6 менеджерів, у тому числі заступника голови Офісу президента, якого підозрюють у тіньовому впливі на правоохоронну систему держави. І щодо висновків, які вже можна зробити. Зеленський виходив на велику прес-конференцію насправді з прекрасними новинами. І про Курську операцію, і про першу українську балістичну ракету, але його запам'ятають з цієї прес-конференції лише з дивною, нездоровою заявою про Татарова. Так, дійсно, можливо, пан Татаров або пан Малюк врятували життя президента у якомусь бою з кадирівцями. Але такі заяви або потрібно нормально пояснювати, або не озвучувати взагалі. Про це підкреслюють деякі журналісти. Ну і в цілому президент Зеленський почав дуже агресивно нападати на журналістів, що ставили незручні питання про його оточення. Це викликає занепокоєння, бо така реакція, вона точно нездорова. Ну і далі хочу з вами поговорити про приємну новину. Володимир Зеленський на прес-конференції повідомив про успішне випробування української балістичної ракети.
Думав, що рано про це говорити, але хотілося б, щоб була оцінка суспільством цього, саме наших людей, які 24 на 7 працюють на оборонних підприємствах. Було випробування позитивно першої балістичної української ракети. І я з цим вітаю наш оборонно-промисловий комплекс. Деталі про цю ракету більше не можу поділитися, але тим не менш.
Сенсаційну новину про успішне випробування він повідомив 27 серпня. Це прекрасна новина, і якщо це правда, то власна балістична ракета може істотно підсилити Україну. І навіть якщо допустити, що мова йде лише про одну ракету, то сам факт її створення вже доводить, що українські фахівці на це здатні. Нагадаю, що в липні Зеленський говорив про гарну динаміку української ракетної програми. Як пише BBC Україна, на озброєнні української армії вже є балістичні ракети, але це старі радянські комплекси «Точка У», що мають дальність лише 120 кілометрів і дуже обмежені в кількості.
А також американські ATACMS, що б'ють на 300 кілометрів, але Білий дім забороняє Києву їх застосовувати по російській території. І ось тому створення власної далекобійної балістичною ракетою в останні роки було пріоритетом для українських ОПК. Друзі, в цьому моменті варто зрозуміти, що це не пересічний прорив, і власну балістичну ракету Україна майже 20 років намагалася створити. Мова йде про комплекс «Сапсан». На жаль, держава знайшла фінансування на ці комплекси лише у 2022 році. Як пишуть деякі військові аналітики, якщо українська балістична ракета виявиться достатньо швидкою, потужною і влучною, то під загрозою може опинитися навіть Москва. Відстань від російської столиці до українського кордону складає приблизно 460 кілометрів. Далі буде гарна новина з грудня 2024 року. Військові Збройних сил України отримуватимуть нові сухпайки з урахуванням релігійних, медичних та етичних потреб військових. Про це пише Суспільне. Міноборони змінюють свій підхід до формування сухпайків. Зокрема, планується значне розширення асортименту, що дозволить забезпечити військових рослинними, кошерними та халяльними наборами. Про це 28 серпня повідомили в оборонному відомстві. Наразі агенція «Державний оператор тилу» спільно з Міноборони вже провели консультацію з представниками Православної церкви України, Українською греко-католицькою церквою, ісламськими та юдейськими громадами та представниками ринку. Учасники мають надати свої напрацювання, зауваження та рекомендації для Міністерства оборони. Знаєте, це однозначно гарна новина. Як на мене, це позитивна тенденція. Спочатку військових почали годувати краще, а зараз за кожним визнають право на свої потреби в їжі, в тому числі з релігійних та моральних міркувань. Це ще про цінності, що військовий не просто гвинтик в машині для вбивств, а окрема особистість. Тернополянина засудили до умовного покарання за інсценування пограбування власної квартири. Про це пише Західнет. Зараз розкажу вам усі деталі. Чоловік влаштував псевдокрадіжку для того, щоб не віддавати борг знайомому. В помешканні він розкидав речі, ніби хтось коперсався в них, викликав поліцію і заявив, що в нього викрали гроші. Проте вже під час слідства з'ясувалося, що чоловік сам влаштував крадіжку. Суд призначив йому рік умовного покарання. Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що обвинувачений позичив своїх трьох родичів та друзів гроші на суму понад 122 тисячі гривень. Чоловік усно домовився, що він поверне їм гроші у зазначений термін. Однак, зрозумівши, що найближчим часом потрібно буде повертати гроші, але не маючи реальної змоги це зробити, чоловік придумав пограбувати свою квартиру і сказати, що ці гроші в нього викрали. Обвинувачений в суді свою провину визнав та повністю і щиро розкаявся.
Близько 60 кажанів залетіли в квартиру у Луцьку. Господарям довелося викликати рятувальників. Зараз розкажу всі подробиці. Про це розповіли в ДСНС України у Волинській області. Кажани залетіли у квартиру на сьомому поверсі, поки вона пустувала декілька днів. Коли ж господарі повернулися і виявили на карнизі зграю рукокрилих, то викликали рятувальників. Працівники ДСНС виловили кажанів та випустили їх на вулицю. Після цієї історії я точно буду двічі, а можливо і тричі перевіряти, чи закрив я вікна перед виходом з будинку. Що і вам раджу. А друзі, якщо у вас також були якісь такі дивні історії, то можете написати в коментарях. На цьому все, друзі. Якщо вам було цікаво, підпишіться на мій канал, ставте лайк та пишіть коментарі. Таким чином будемо просувати цей канал разом. Я Віталій Гарнов, бережіть себе та любіть Україну.